Шановні кандидати у водії, шановні учасники дорожнього руху, з вами Таранушко Володимир Павлович та Автошкола Нова. Шановні, ми зараз біля сервісного центру на вулиці Вишневій, 22, це місто Херсон. Сьогодні наші курсанти складають іспит, але по моєму обличчю ви можете помітити, що я радію разом з ними. Перше, що хочу сказати, це хвилюємось. Хвилюємось, і я хвилююсь, но мої курсанти знають, і я знаю, що ми з хвилюванням не боремося думками. Розумієте? Тобто у нас немає там "зберись, тряпка, это". Ні. У нас є певні дії. Тобто хвилювання — це хімія, і потрібно робити дії. Склали <laughs> всі іспит, я задоволений. Деякі курсанти наші, скажімо так, допустили дві помилки. Це я відверто скажу, засмучений, але, як вони кричать, переможця не судять. І я їх вітаю. Да, ну, звісно, наганяй, педагогічний крик вони від мене отримали. Але я вам дійсно хочу сказати, що дві помилки — це допускається і це. Ну, якщо ви і не склали іспит, ви навчались в інших автошколах, запрошуємо в автошколу Нову святкувати перемогу. Розумієте? У нас всі переможці. Чому? Фундаментальна підготовка. Фундаментальна. І ми йдемо сюди якби вже за емоціями, за результатом. Разом до посвідчення водія, миру, миру усім. З вами Автошкола Нова. До побачення.